Наше життя — це стрім, стрімко летить. Я не проти, наша країна, наш дім. Вона потребує більше турботи.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Что хотите обсудить в столь ранний час?
Какие варианты?
М, Варианты? Ну, вы, вас что-то приводит, вас что-то мучает или нет?
Что меня могло, может мучить?
Не, ну может, у вас есть супер классный оригинальный вопрос для украинцев, например.
Э,
Или у вас, может, вы хотите э, скрасить одиночество. Всякое разное бывает.
э, Второй вариант можно?
Ну да, ну просто может. Ну хорошо, давайте я тогда спрошу вас, если можете, ответьте, как вы считаете, человек это Homo sapiens?
Э, Человек — это создание Божье.
То есть не Homo sapiens.
Но это люди придумали такое наименование. Человек разумный.
Э, Вы видите сходство человека и животного или нет? Ну, например, мле- э, совца, млекопитающего. Видите сходство?
Ну, отчасти, конечно же,
Мгм. Э, Наблюдали ли вы за психологией животных хоть раз? Как они там, разные котики по-разному себя ведут, например? Не наблюдали такого?
наблюдал.
Наблюдал. Значит, у них...
Даже раз на говорил с ним.
М, Ну, это не считается. Значит, у них характер есть свой, да, у каждого кота, например.
Конечно.
Мгм. Это не признак э, какого-то э, зародыша такого разума или признак для вас?
Ну, конечно, это разум.
Мгм, понял.
Цветок — это тоже разум. Грибы — разум.
Тоже так, да. Грибы имеют мозги, да?
Разум.
А что вы курите?
А, электронную сигарету.
Вы выехали из Украины?
Да.
Из какого города?
С Мариуполя.
Е, Якщо я вам буду спілкуватися з вами українською, ви мене зрозумієте?
Да.
Ви зараз на стрімі, не проти?
Не, не против.
Ясно. Ну, але що приводить вас в рулетку, не можете сказати. Ну, напевно, скука, типу, хочете з українцями поспілкуватися.
Логично.
Дивіться, і питання таке. Е, Я люблю відстоювати українську мову. Ну, я люблю українську мову, я хочу е, подарувати світу щось на українській мові від себе. І я завжди мрію, щоб якщо спільнота людей, щоб вони спілкувалися українською, там, де я знаходжусь. Я дебіл для вас чи ні, як ви вважаєте?
Да нет, это ваше желание.
Ні, нормально. Зрозумів. Окей. А е, якщо я хочу, щоб українець до мене на українській говорив, якщо він знає, я дебіл чи ні?
Нет, почему? Это ваше желание. Вы можете хотеть, что захотите.
Угу. Ви давно в Німеччині вже знаходитесь?
Ну, вот как только можно было с Мариуполя уехать, так сразу.
Я зрозумів. У вас є там родичі, знайомі, друзі? Там, на територіях?
Да.
Вони класно зараз живуть чи ні? Просто наче.
А кто классно сейчас в Украине живет?
Я... Ви можете відповісти на моє питання?
Ну, я вам встречный вопрос. Кто классно сейчас в Украине живет?
А ви можете на...
Это глупый, глупый вопрос.
відповісти на питання? Їм подобається в Маріуполі зараз жити? Ну, мені ж подобається в Вінниці жити.
Это глупый вопрос.
Ага, зрозумів.
Это глупый вопрос.
Чому?
А вам нравится то, что сейчас в Украине происходит?
Ні. Скажіть, будь ласка, а ви вважаєте, що о, Путін не вин...
Будь ласка.
не винний в цьому, що Маріуполь зараз під Росією?
Следующий вопрос.
Скажіть, будь ласка, те, що Маріуполь під Росією, це для вас добре чи погано?
Что вы хотите от меня, чтобы я сделал?
Що ви пішли? Давай. Все. Я не хочу з тобою спілкуватися.
Хороший стрим.
Давай. Дякую.
Наше життя це стрім, Наше життя це стрім. Наші донатори, ми самі хочемо щастя дітям своїм в нашій великій сім'ї.